Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні говоримо про пташок, хто та як їх може врятувати від гибелі. Ну і чому, власне, ми взяли цю тему? На сторінці Фейсбуку зооволонтерки Христини Литвиненко ми от прочитали таке. Відбувся випуск червонокнижної представниці Скопи. Це був безцінний досвід спілкування і взаємодії. Таке спілкування з хижаком у мене було вперше. Одного разу я була вражена поведінкою яструба великого, коли такий птах потрапляє в умови неволі, але це не описати словами. В рази потужніша і сильніша за яструба великого скопа жодного разу не зробила спроби вкусити або закохтити своїми надпотужними пазурями. Смиренно приймала всі препарати під час лікування, в останні дні свого у нас перебування проявила довіру і їла поряд зі мною. Я весь час контактувала з нею без захисту, без рукавиць. Ну і далі пані Христина пише, що згідно з даними орнітологів, чисельність скопи на території України сягає не більше 10 пар на всю країну. От ми сьогодні будемо відповідати на запитання, чи можемо ми стати охоронцями пташиного світу на Чернігівщині. Як взагалі ми можемо врятувати пташок, які потребують такої допомоги. А спілкуємося з зооволонтерками, це Зарина Самойленко і Христина Литвиненко. Вітаю вас. Пані Христино, то як до вас потрапила ця потужна хижа птаха, де ви її знайшли? Скопа, так?
Так, скопу знайшли рибалки. Вони поїхали рибалити на озеро і по дорозі додому помітили птаха, який не може злетіти. Забрали додому і почали шукати людей, хто би міг допомогти, проконсультувати. Ну, взагалі вони саме просили, щоб забрали птаха, бо не було можливості у них тримати. І от таким чином ми поїхали і забрали у них, потрапила вона до нас.
А от якщо говорити про цю пташку, це який рід, підвид, яке сімейство?
Це денний хижак, він не належить ні до соколів, ні до яструбів, окрема родина скопових. Він єдиний представник. От скопа, вона єдина представниця свого сімейства, родини.
А де от вони мешкають у нас на Чернігівщині? Це який район, яка територія?
Бачила я їх в Седневі, і є ще в мене припущення, що в межах Шестовиці, от може Ріпкинський район або десь Шестовиця, там, де водойма, в першу чергу їм потрібні водойми, річки, озера великі.
То вони харчуються чим?
Рибою.
Рибу.
Більшу частину раціону складає риба, але якщо за відсутності основного корму можуть харчуватись дрібними савцями, тваринками і пташками навіть, але все одно основа риба.
Пані Христино, ну от принесли вам велику хижу пташку, і з нею ж якось треба спілкуватися, що ж з нею треба робити, як ви її лікували, як відбувалося це спілкування?
В першу чергу огляд слизових, опорно-рухового апарату на наявність травм наявних. І вона виявилась ціла, але ослаблена і координація рухів була порушена, і послід був не... Ну, от у птахів показник здоров'я зазвичай завжди послід. Хоча вага в неї вона важила, тобто це була не якась інфекція затяжна, хронічна, що вона зазвичай птахи потрапляють уже виснажені, знесилені, дуже худі, але вона була товстенька в масі і от просто щось було, скоріше за все, свіжа травма, ну і, можливо, трохи почала під'єднуватись інфекція, бо послід був такий не дуже добрий.
А де жила у вас ця пташка?
Жила на балконі, на закритому вдома, але ми переживали, якщо вона б не полетіла, то вже б довелось шукати приміщення. Ну, точніше, воно в нас є, ми б просто її перевели. Це було б трошки не так зручно, але вихід був.
Ну, ви говорите, що скопи, вони харчуються рибою. Так ви десь рибу шукали тут, на ринках Чернігова?
Риби, насправді, був запас якраз невеличкий річкової риби, і чоловіка попросила поїздити на рибалку. Тому що на ринку я навіть не знаю, їм дуже важливо, щоб не була сіль у рибі, тобто морська риба їм взагалі не підходить, от тільки річкова, прісноводна.
Це в перший раз от ви допомагали, лікували такого великого хижого птаха.
Скопа вперше потрапила. Були яструби, великі, малі яструби, соколи до цього, і сови.
Зарина, ви допомагали, опікувалися теж скопою?
Ні, тут я не приймала участі. У мене зараз тільки сова і ворона, то <laughs> я лише спостерігала на сторінках Фейсбука за цією історією.
А як ви, яким чином до вас потрапила і сова, і ворона?
Сову мені Тіночка передала, тому що якраз в мене тоді були вільні кліточки, я могла дозволити собі це.
Кліточки де? Вдома?
Вдома, так, вдома.
У вас приватне приміщення?
Приватний будинок, так, то можу собі дозволити. Але були такі часи, коли в мене отак клітка на клітці стояли, і були там і голуби, і ворони, і сороки. <laughs>
А скільки років ви вже опікуєтеся птахами?
Мабуть, четвертий, п'ятий рік, отак.
Зарина, для того, щоб допомагати, наприклад, тій самій сові, треба ж знати про неї все.
Не такий досвід, як у Тіни в мене.
Треба так, щоб вона не клюнула, не якось там не вкусила чи не шкрябнула пазурами своїми. От як відбувається у вас спілкування з совою?
Ну, якщо чесно, то я про це й не думала, що вона мене чи вкусить, чи подряпає. От у сови є право на свою думку і право вибору. Вона, наприклад, якщо вона там не хоче в клітці сидіти, вона в мене літає по кімнаті. <laughs> Тому і ми з нею швидко подружилися, вона їсть з рук. Ніколи жодного разу не вкусила, не царапнула.
А як часто ви випускаєте її з клітки?
Та вона в клітку сідає тільки коли я вікна відкриваю, так вона на вільному вигулі, <laughs> можна сказати.
Так і ця сова, вона тепер у вас і буде весь час мешкати?
Так, вона зовсім ручна. Вона до мене потрапила, вона сама не їла тільки з рук, вона на плече сідала. Я намагалась її якось не приручати, може, в руки не брати, але нічого не вийшло, і тепер ми навіки разом.
А чому от у вас виникло бажання, Зарино, заводити або ж допомагати, або ж лікувати пташок? До речі, як це робити? До кого ви звертаєтесь, коли потрібно?
Тільки до Тіни.
До Тіни?
Да. Всі консультації по здоров'ю, по харчуванню тільки до Тіни, бо в нас більше, ну я особисто не знаю спеціалістів більше.
Тіно, у нас є фахівці, спеціалісти в Чернігівській області, ветеринари або ж інші люди, які знаються на птахах, які могли б допомогти, якщо пташка захворіла або потрапила в аварію. От що робити, до кого нести цю птаху? Чи, можливо, залишити її там, в полі, на дорозі і не чіпати? От якими мають бути дії людини?
В Чернігові, на жаль, веторнітологів немає, тільки в Києві є. Але у нас є чат, де люди, які от так само, як і ми, допомагають диким тваринам, або навіть серед них є і ветеринари, вони в інших містах, але ми між собою спілкуємось, в разі чого консультуємось, інколи передаємо один одному птахів, транспортуємо в інші міста. І поки що в такому режимі, на жаль, або вести до Києва.
А алгоритму дій, якщо людина бачить на дорозі поранену птаху або хвору, нести додому, телефонувати вам, залишити на місці, що робити?
Універсального алгоритму дій в подібних ситуаціях, мабуть, немає, тому що кожна ситуація унікальна, індивідуальна. І в першу чергу, що має розуміти людина, якщо в неї постає питання щодо допомоги пташці, вона має вирішити для себе, що саме вона може зробити для цього птаха. Ну, тобто відповідальність в першу чергу лежить на людині.
І чи може вона за необхідності залишити у себе на утриманні цього птаха або транспортувати до іншого міста? Чи може вона забезпечити умови та харчування саме правильні для цього птаха? І вже потім шукати якихось спеціалістів тут, людей, які зможуть допомогти з утриманням або транспортуванням тим самим, або просто консультацією. Тому що в першу чергу пріоритетність є. Тобто якщо це от якась рідкісна тварина, особливо червонокнижна, та ж скопа, я думаю, якби я звернулася до когось в інших містах, там би не виникло до притулків з інших міст, погодилась би її прийняти. А якщо мова йде про голубів, воронових птахів, чисельність яких не маленька, то притулки, особливо в пікові періоди, вони перевантажені. Ну і, по суті, і навіть ті самі волонтери, люди, які займаються допомогою, у них місць бракує і навіть можливості інколи не дозволяють, і тому людина повинна зрозуміти, що інколи відповідальність лежатиме саме на ній. Але якщо вона пройде повз, то нічого кримінального в цьому не буде. Є і так званий природній відбір. Звісно, в епоху антропогенезу не завжди природній відбір цей працює, але частіше можна просто пройти повз. Тому що навіть оті самі пташенята, виживаємість 10% тільки до другого року життя птаха.
А скільки пташок у вас вдома на сьогодні?
На сьогоднішній день не дуже багато, тому що зараз я займаюся саме на примноження ресурсів, в першу чергу фінансових, щоб облаштувати той самий міні-притулочок для тварин і для птахів. І у нас голуб невипускний, він декоративний, тому він уже поверненню не підлягає. Декілька голубів звичайних, декілька враньок у мами живуть, галочка і грачики часто у неї бувають. Тому і от нещодавно випустили скопу.
Як випускали скопу? Розкажіть про цей момент. Вона полетіла?
Полетіла. І це був дуже хвилюючий момент, особливо для мене, я дуже переживала. От якось, не знаю, можливо, через цю саму їхню кількість, чисельність, от така от відчуття цієї відповідальності, якщо не полетить, якщо не вийде. Але все ж таки вона полетіла, ми її відвезли на наше улюблене місце. Там і заболочені луки, і Десна поряд, і озера, водойм дуже багато, місця малолюдні, і тому дуже гарна місцина.
А от не шкода випускати цю птаху, от начебто, ну, душу вкладаєш, уже звикаєш до неї, потім відпускаєш.
Прив'язались, чесно кажучи, прив'язались, і навіть чоловік, велика вдячність чоловікові, <laughs> він витримав оце все, тому що рибоїдні птахи, ну все ж таки.
Він був більше, мабуть, на річці, ніж вдома, все рибу ловив, так?
Це так, він допомагав і з харчуванням, і транспортуванням до місця випуску. І от просто, що погодився взагалі до цього факту утримання, тим більше птах дійсно потужний, я боялась в разі чого, а якщо почне битися, а мене вдома немає, то от чи не злякає птах цей чоловіка. Але всі впорались, всі молодці.
Давайте ми поговоримо про тих пташок, які ми можемо побачити зараз в Чернігові. От нещодавно мої знайомі, вони просто переслали фотокартку, великі, красиві птахи сірого кольору. Я от, пані Христино, з вами консультувалася, це з'ясувалося, що це лебеді, вони зараз плавають на стрижні. А чому вони тут? Ну, вже ж завершується жовтень.
Під час великої міграції можна побачити навіть на таких водоймах, як наш Стрижень, птахів не тільки, які в нас гніздяться, а і просто які сідають відпочивати під час прольоту. Гагари, пірні кози, чомги, відомі в народі, лебеді, багато-багато різних гостей. Може бути баклани навіть минулого року, чи позаминулого, але залітав до нас і баклан.
Ну і письменник Чернігівщини Володимир Ворона, він розповідав, написав ціле оповідання про горобців. А от що з горобцями? Деякі наші радіослухачі говорять, що і цих пташок стає менше. Ну, в зв'язку з тим, наприклад, вони соняшник люблять, а соняшник зараз використовують хімічні речовини для того, щоб він скоріше там дозрівав. От що з горобцями? Вони мешкають в Чернігові, в області, от які ваші спостереження?
Горобців можна побачити, чисельність їх дійсно зменшується, і тому люди, наприклад, якщо це приватний сектор, то і деякі люди можуть бачити їх у великій кількості, і вони вважають, що горобців багато, а в деяких місцях їх зовсім немає. Тому чисельність зменшується дійсно, але вони є поки що. І горобців теж намагаємось. От у нас декілька років підряд було по 10 горобенят одночасно, і це теж такий був досвід цікавий, як і я їздила з цими сумочками, клала їх, складала в сумочки, тому що треба було і по роботі їздити, і ще по справах, а годувати їх треба дуже-дуже часто. Тому от завжди постійно зі мною, завжди цвірінькали.
<laughs> Зарина, а що говорять ваші родичі? Що говорили, коли у вас з'явилася в хаті сова?
Нічого, всі дуже...
Вони не сказали, мама, що ти?
Ну, спочатку всі, от друзі, родичі, вони заходять з великими очима, піднятими бровами, що робиться, хто це знову. <laughs> А потім всі звикають і всі дуже їх люблять. У мене всі родичі на моїй хвилі, вони...
А як з'являються пташки у вас в домі і що ви робите з ними згодом?
Якщо, ну, я намагаюся їх не приручати, щоб була можливість випустити. Ну, там ворони, сороки, щоб коли я їх випущу, люди різні є, так? І якщо воно звикне до людини, почне там на плече комусь сідати, раптом хтось образить, то я стараюсь їх не приручати. Але це дуже рідко виходить у мене. В мене сороченя другий рік прилітає у вікно, там стукає, <laughs> проситься переночувати інколи.
Так ви його підгодовуєте, відкриваєте шибку і залітає?
Так, звичайно. Так. Вона залітає, так, ми з ним. Ну, але ж потім воно відлітає назад. Отакі, як зараз у мене сова, то вже вона буде з нами назавжди, вона ручна зовсім і вже нема шансу її випустити десь у ліс. Нещодавно мені принесли ворону. Чоловік військовий, дружина у Німеччині. Ця ворона не літає і майже не ходить. У неї якась, ну, так, або черепно-мозкова травма, або якась неврологічна хвороба, ми не знаємо.
Якась хвороба.
То ми її пролікували, і зараз вона просто у нас сидить, чекає своїх нових господарів, <laughs> коли вони приїдуть.
Ну, от нас зараз послухають радіослухачі, і, можливо, хтось захоче просто завести, ну, хтось заводить хом'ячка, а комусь може в голову збрести після нашої розмови, а щоб не завести там ворону, чи голуба, чи там сороку, чи сову. От, Христино, чому цього не можна і не варто робити просто так? Пташки ж не іграшки.
Ну, звісно, це відповідальність, треба розуміти, що навіть та сама сова, у неї нічний спосіб життя, сутінковий. І тому
А, до речі, вона вам спать дає?
З 4 ранку вже ні.
так, це рано прокидатись, і ввечері вона теж активна. Плюс харчування специфічне, і
А чим годуєте сову?
Заморожені мишки і цыплятка. Я їх замовляю, купую і...
А я думала, ви розводите мишей, ні?
Я думала, але я не зможу їх чи так живим віддати, чи заморозить, мабуть, ні. <laughs> Мені б легше купити.
це важко. Але отакі люди, як пані Зарина, дійсно, це така рідкість і дуже цінні люди. От настільки людина відповідально підходить, настільки вона допомагає, скільки пташок, скільки я до неї зверталася, просила ту саму сову, коли передавала, тому що дійсно приручилась сова, хоча ми самі не знаємо, як вона жила в окремому приміщенні, але от чомусь не вийшло її здичавіти, і Тому вже звернулася до Заріни, і вона підтримала.
Скільки людей ви знаєте, зооволонтерів, Кристину, які допомагають зараз, які опікуються саме птахами в Чернігові та області?
Таких людей небагато. І теж, от я знаю декількох людей, коли в них є можливість, вони допомагають. Але не завжди така можливість є, тому що здебільшого це люди, які займаються котиками, собачками, і коли в них навантаження по їх основних тваринках домашніх, то, звісно, вони не можуть допомогти. Або є чоловік, який допомагає з качками, з лелеками. Він живе теж у приватному будинку, у нього своє озерце невеличке, але за станом здоров'я він теж не може всіх потягнути.
Ну, чи варто допомагати птахам, якщо в країні війна? Кристино, от таке запитання. Можливо, забути про пташок, а потім згадати про них після того, як перемога настане?
Ну, ми ж всі пов'язані між собою, тому <laughs> забути про когось, про щось живе, тим більше це наша екологія, так не можна. Є люди, от, до речі, нещодавно чоловік звернувся, він шукав саме когось із воронових, щоб завести собі в якості домашнього улюбленця. Але він так і казав, він розумів, що це не повинен бути якийсь птах, от, спійманий або вилучений пташенятком, а саме такий, хто не може вже бути повернутий в природу. І якраз у однієї дівчинки ворона жила травмована, і вона вже не полетить, і тому передали йому воронку.
От ви спілкуєтеся між собою, між тими людьми, які утримують вдома в Чернігові та області пташок. От які птахи, які знаходяться вдома і живуть разом з людиною, вас здивували, от коли ви дізналися про те, що от вони мешкають разом із людиною? Чи є такі випадки, такі приклади? Чи це загалом голуби, там, ворони, сороки?
Частіше, дійсно, наші відомі ворони-голуби. Є дівчинка, у якої мешкають два щиглики. І вона навіть, коли хтось у групі звертався із в'юрковими, з пташками з однієї родини, з щигликами, то вона одразу відповідала, казала, що може допомогти, і тому когось теж забирала, тому теж от є й такі люди.
Ну, давайте для наших радіослухачів я нагадаю, що у студії у нас зооволонтерки, і вони займаються тим, що лікують, підбирають, рятують, іншими словами, пташок Чернігова та Чернігівщини. Це Зарина Самойленко і Христина Литвиненко. Ну і у результаті, ну, який же висновок треба зробити із нашої розмови? Що б ви радили радіослухачам? Христино?
В першу чергу орієнтуватись на свої можливості. Звісно, допомагати треба. Якщо можливості є, то треба. Можна пошукати зараз людей хоча б із досвідом, у яких є досвід в утриманні, які можуть проконсультувати, і вони є. І навіть якщо це люди з інших міст. І
Ну, ми з вами що зрозуміли? Що насправді людей, які б професійно займалися і лікували пташок в Чернігові та області, немає.
саме в Чернігові немає.
Тобто, якщо пташка вона хвора, якщо потребує такої кардинальної допомоги, то треба вести її в Київ. Ну, а що робити, якщо там крило переломане чи з лапкою щось не так, от до кого тоді звертатися?
Дивлячись, який характер травми. Переломи бувають закриті, відкриті, тому інколи можна впоратись самотужки. Деякі ветеринари погоджуються, вони беруться за травми, інколи ризикують, але інколи можна впоратися самотужки.
А як от у вас це все вийшло? Коли ви вперше завели, ну, чи врятували першого птаха у своєму житті? Як це було? Що це була за пташка?
Вперше у нас з'явився горобчик. Мабуть, це мені було ще 9 років, і от мама підібрала, принесла горобчика маленького. Але він уже був підліток, тому він у нас недовго прожив. Він був самостійний, і трохи потримали, і випустили. А потім я почала носити голубів, і от досвід, почав накопичуватись досвід, якось зацікавилася. Мені стало цікаво, ну, в мене і мама, вона дуже добра, вона прагне всім допомагати. І от у нас теж, як і у пані Заріни, у нас як сімейна справа вже.
Так, я так зрозуміла, що це у вас сімейний вже підряд. Тобто, скільки років ви лікуєте пташок, допомагаєте?
Ну, от десь 20 років, близько 20 ходить.
Ну, пані Зарино, це ми робимо підсумки нашої розмови, та сама історія, коли вперше з'явилася у вашому домі пташка. І що б ви радили тим людям, які нас слухають і які так чи інакше стикаються з птахами?
Ну, у мене перша пташка з'явилася років 5 тому. Це був сокіл. Дівчата з Приватбанка його знайшли, і просто ми були знайомі, вони мені телефонують, що робити. Ну, кажу, приносьте. І завдяки Тіні я його навчила самостійно їсти, літати і випустила. Ну, це відчуття, коли ця пташка відлітає, яка була в тебе безпомічна, в руках сиділа, ця вся в пушку, і потім воно стає дорослим і летить, це словами передати неможливо, це тільки можна відчути.
А як то, коли сокіл у хаті літає, це ж ого?
Це теж весело. <laughs> Спокою немає, це все, це потрібен час, потрібні зусилля, його ж теж треба годувати мишками, черв'ячків шукали, зоофобусів замовляли. Ну, це нелегко, але це відчуття, воно того варте, я вважаю.
А от навіщо ви це робите? Ну от, слухайте, є багато людей, які не допомагають птахам і нормально абсолютно себе почувають при цьому. От вам це навіщо?
У мене немає відповіді, навіщо. Тому що можу, мабуть.
Ну і в результаті, у підсумку, що б ви радили людям?
Пройти мимо, мабуть, я не можу так порадити. Так, треба подумати, чи вийде, чи вистачить сили і грошей також на цю пташку. Ну, і якщо стоїть вибір, чи допомагати, чи ні, я думаю, треба допомагати, а далі вже якось то воно буде. Ну, мимо пройти я б не порадила.
Ну, мабуть, на цій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу розмову. Ще раз нагадаю, що у студії була Христина Литвиненко та Зарина Самойленко, зооволонтерки. Для наших радіослухачів скажу, що повну версію нашої програми ви зможете продивитися на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. На цьому все. Запрошую вас до нашої студії знову. Приходьте, розповідайте про нових врятованих пташок. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.